На продажі Лада п'ятнадцять, автомобіль в дуже хорошому стані. Всього-навсього тринадцять тисяч кілометрів пробігу. Просто послухайте, тринадцять тисяч. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин. Номер телефону, ціна чотири сто плюс присутній торг. Так, ось такий вигляд. Зараз покажу салон. Так, є у нас склопідйомники. Ось такі карти, сидіння в дуже прекрасному стані. Автомобіль просто як з салону. Так, е, п'ятиступінчаста коробка передач, передач у нас. І зараз покажу ще позаду. Позаду ось в такому вигляді. Так, е, позаду автомобіль у нас має ось такий е, вигляд. Досить е, великий об'ємний багажник. Так, е, кого зацікавив даний автомобіль і шукає собі хороший автомобіль з досить маленьким пробігом, телефонуйте до продавця, він все детальніше по телефону е, розкаже. Так, е, номер телефону один і шість бензин дві тисячі дев'ятого року автомобіль, ціна чотири сто плюс торг. Volkswagen Tiguan, автомобіль шістнадцятого року, два нуль бензин, автомобіль повнопривідний, номер телефону, ціна п'ятнадцять шістсот плюс торг, автомобіль на шкірі і на автоматі. Так, далі е, Range Rover Evoque чотирнадцятого року, е, два нуль бензин, шістнадцять дев'ятсот. Так, Audi к'ю три вісімнадцятого року, два нуль бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі, дев'ятнадцять дев'ятсот. Далі у нас е, свіжо пригнаний Volkswagen з електричним мотором п'ятнадцятого року, ще ціна шість триста. Тернопільський авторинок, погода сьогодні зовсім не для продаж, так що почнемо огляд. Е, так, перший у нас е, Daewoo дві тисячі третій рік, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна двісті. Далі у нас е, Mitsubishi дев'яносто сьомого року, е, два нуль бензин, е, так, номер телефону три шістсот п'ятдесят. Далі у нас Peugeot п'ятсот восемь дванадцятого року, один і шість бензин, е, дев'ять вісімсот, але без номера. Е, Шкода Octavia дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, так, е, номер телефону, ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят.
Е, Далі у нас Nissan Qashqai. Е, Так, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і п'ять е, дизель на механіці. Е, Так, номер телефону, ціна договірна по салону. Так, є у нас передні і задні склопідйомники, мультируль, е, шестиступінчата коробка передач, клімат-контроль, штатна магнітола. Так, ось такий дуже хороший збережений е, салон на даному Qashqai. Так, позаду е, є парктроніки і фаркоп. Так, кого зацікавив даний Qashqai, телефонуйте. Продавець по телефону все детальніше е, розкаже. Нагадую, е, восьмого року автомобіль. Номер телефону для зв'язку з продавцем. Е, далі Лада Калина е, дев'ятого року, один і шість мотор. Так, е, номер телефону, ціна дві тисячі двісті. Е, Далі Renault Laguna, автомобіль свіжопригнаний, е, дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин. Е, Номер телефону, ціна е, чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Е, Далі у нас е, Nissan Rogue двадцятого року, два і п'ять бензин. Так, номер телефону, ціна двадцять вісім тисяч шістсот. Е, Далі у нас Шкода Octavia, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі другого року, один і шість бензин. Е, чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Далі у нас Kia Sportage. Автомобіль кінець вісімнадцятого року, один і шість бензин, є сервісна книжка. Е, вісімнадцять тисяч сімсот. Е, Так, Volkswagen Golf тринадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, е, так, автомобіль на автоматі, вісім тисяч триста плюс торг. Е, Далі у нас Mercedes. Е, Так, е, дві тисячі другий рік, три і два газ бензин, сім тисяч триста п'ятдесят. Далі е, Nissan Juke одинадцятого року, один і п'ять дизель, вісім тисяч триста. Далі у нас Mazda дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин, сім тисяч п'ятсот п'ятдесят.
Так, далі у нас е, Nissan Qashqai. Автомобіль на автоматі тринадцятого року, два нуль бензин. Номер телефону, ціна одинадцять тисяч сімсот. Е, Далі Chevrolet Aveo. шостого року, один і п'ять газ бензин, три тисячі шістсот п'ятдесят. Далі у нас Kia дев'яносто восьмий рік, лише ціновий на дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Citroen C чотири Picasso шістнадцятого року, один і шість дизель, десять тисяч триста. Е, Так, е, Volkswagen Jetta тринадцятого року, два нуль газ бензин, автомобіль на автоматі. Номер телефону, ціна вісім тисяч сімсот. Е, Далі Шкода Octavia дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, шість тисяч двісті. Volkswagen Golf. Автомобіль дві тисячі десятого року, два нуль дизель. Автомобіль повністю обслужений. Так, е, номер телефону для зв'язку з продавцем, ціна сім тисяч двісті. Е, Далі Шкода Octavia. Свіжопригнаний автомобіль дві тисячі шостого року. один і шість бензин, п'ять тисяч чотириста. Е, Далі Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель, десять тисяч шістсот. Е, Так, свіжопригнаний автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року з дизельним мотором. Е, Номер телефону, ціна дванадцять тисяч. Так, е, є всі підтверджуючі документи за кордоном. Е, Далі Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, шість тисяч чотириста. Е, Далі Lada дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, дві тисячі п'ятсот. Далі Opel. Е, два нуль бензин, номер телефону, ціна тисяча чотириста п'ятдесят.
Далі йде Audi. Кінець дві тисячі четвертого року, два і п'ять дизель. Номер телефону. Е, так, ціна договірна, кого зацікавить, телефонуйте. Е, далі Ford C-Max дві тисячі сьомого року випуску, один і шість газ бензин. Так, е, номер. Ціна також договірна. А далі ось такий Passat дев'яносто першого року, один і вісім бензин, без номера, ціна вісімсот п'ятдесят доларів. Далі Opel Astra дві тисячі дев'ятого року випуску, один і сім дизель. Так, номер, ціна шість тисяч сто п'ятдесят. Volkswagen Passat дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, п'ять тисяч триста. Далі Volkswagen Caddy двадцятого року, два і нуль дизель на механіці. Номер телефону шістнадцять сімсот п'ятдесят. Повнопривідний автомобіль. Далі Dacia Logan дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ бензин, чотири п'ятсот, п'ять чотириста п'ятдесят, але без номера. Далі Renault Megane восьмого року, один і шість бензин, номер телефону чотири чотириста.